Слава Ісусу Христу! Мене звати брат Вадим, я є семінаристом на підготовчому курсі і навчаюся в італійській семінарії в Апостольському Екзархаті Італії. В цьому відео я би хотів розказати трошки про моє покликання, як я взагалі вирішив поступити до семінарії і чому я вибрав все-таки вчитися в семінарії, щоб потім стати священником в майбутньому. Я би взагалі почав ще з такого далекого часу, коли я проживав в Україні, я прислуговував біля священика з дитинства. І в той момент мені почалась подобатися дуже естетика церкви, а саме запах кадила, вигляд ікони, вбрання священика, церковний спів, всі ці церковні атрибути, які так заспокоїли мою душу. І я в церкві почувався дуже добре, дуже так надійно. І мені подобалося перебувати в храмі Божому. Коли я приїхав в Італію, в місто Рим, саме тут я почав частіше ходити до церкви, а саме на парафію Святої Софії, яку колись побудував наш блаженніший патріарх Йосиф Сліпий. І саме там я почав задавати собі питання різні на рахунок моєї віри, почав читати Біблію, духовну літературу. І це був такий другий етап мого покликання, коли разом з красою церкви мені почала подобатися духовна атмосфера, і я почав зростати духовно. І в саме цей момент я вирішив поступити до семінарії, тому що я пам'ятаю, коли я робив свої перші кроки в духовному зростанні, починав читати Біблію, різну духовну літературу, я задавав багато різних запитань священикам. І коли вони мені відповідали, давали відповіді на мої запитання, я був дуже радий. І я зрозумів, що в майбутньому я би хотів теж допомагати іншим християнинам знаходити відповіді на їхні запитання. Але для цього мені потрібна відповідна освіта, мені потрібно вивчати певні матерії, щоб розуміти краще Бога. І це було таким моїм каменем спотикання, щоб я вирішив поступити до семінарії і розпочати моє семінарійне життя і навчання. Взагалі я би не асоціював слово покликання тільки з покликанням до священства, тому що покликання буває різне, і Бог різних людей кличе до різних професій. Покликання може бути стати лікарем, стати юристом, стати кухарем, будівничим. Кожна ця професія є важлива для нашого суспільства. Але щоб дійсно розпізнати, чи це покликання є від Бога, треба задати собі три запитання. Перше запитання, чи це не порушує якоїсь з 10 заповідей Божих. Друге запитання, це є, чи б я міг бути корисним для свого ближнього, якби я мав цю професію. І третє запитання, чи я би робив цю професію безплатно і чи я би получав від неї задоволення.
Важливо задати собі ці три запитання насамперед, а не ставити фінансові критерії на перші місця при обиранні професії. Саме багато людей, вони є в погоні за грошах, шукають роботу, де більше заплатять. І саме тому вони не відчувають, що це їхнє покликання, і не почуваються на своєму місці в цьому житті. А ми почуваємося на своєму місці тоді, коли ми обираємо таку професію, де можемо допомогти іншим, де можемо дати щось, що потребує хтось інший, ближній наш. І тоді ми бачимо, як людина змінюється, як вона стає щасливішою від того, що ми їй допомогли. Наприклад, коли ми ходимо до лікаря і ми є хворі, як ми вдячні хорошому спеціалістові, коли він робить все можливе, аби нас вилікувати. Або другий приклад, легший, коли хороший кухар готує нам смачну їжу. Ми є дуже вдячні цим людям, а ці люди є щасливі, тому що вони роблять щасливим інших, тому що вони можуть дати щось, що ми потребуємо. Тож я закликаю всіх задати собі ці три запитання, щоб визначитися краще зі своєю майбутньою професією. Тому що нам може бути страшно і дискомфортно думати, що буде в майбутньому, яку професію обрати, але як тільки ми приступаємо у цей дискомфорт і починаємо щось робити в різних напрямках, це виявляється набагато простіше і не так складно, як здавалося раніше, коли ми про це думали. Тож робіть, і вам получиться. Я всім щиро бажаю віднайти своє правдиве покликання, яке буде згідно з Божою волею. З вами був брат Вадим. Слава Ісусу Христу!